І так, пан Юрій питає, загальне питання, чи є можливість встановлення фанового каналу у вже існуючу систему каналізації будинку? Справа в тому, що у багатьох будинках немає фану. Ну, пане Юрію, звісно, є. Тут немає проблеми. Це все ж таки, скажімо так, це вентиляція септику, і тому там можна собі дозволити деякі такі вольготності. І воно все одно буде працювати, тому що там декілька механізмів працює. Це природня вентиляція будинку, вона більш капризна. А тут все ж таки у нас є додаткові механізми. Дивіться, що у нас відбувається. Давайте намалюємо. У нас, ну, коли я працював ще по найму на фірмі, то на одному з об'єктів, там у нас був Юра, тьоска мого друга, котрий робив квартиру, реконструкцію. Ну, квартира — це мансарду робили в центрі Києва. І, звісно, там не було фанового стояка. <laughs> От, і місця замало, тому що це реконструкція. І ось вони роблять фановий стояк діаметром 50 мм, друзі. Да. Тобто прокладають 50 мм. І приїжджає наш сантехнік і виконробу по шапці, що ж ти робиш, от у нас є нормативи, а в нормах написано чітко, що діаметр фанового стояку не може бути менше, ніж сам стояк. Розумієте? Не може бути менше. Тобто виходить так, що нам треба, якщо у нас тут 110 мм, то і тут у нас, друзі, повинно бути не менше 110 мм. Ну і це логічно, звісно, логічно, тому що ви самі знаєте, що дути легше, чим в себе вдихати. А виходить так, що коли у вас іде ось тут рідина, фановий стояк працює в цей бік. Бачите, він не працює як стандартна вентиляція. Тобто у нас утворюється там як вода, як поршень, іде по трубі і тягне за собою повітря. Бачите? І тому виходить, що коли ми з вами звужуємо ось тут діаметр, дуже важко. Тобто вода починає зменшувати швидкість, і це пришвидшує утворення жирових пробок і всяких відкладень. Тому діаметр фанової труби завужувати не можна. Наступне. В старих нормах доволі давно у нас була така вимога, що не можна, точніше, можна було виводити фановий стояк на горище. Але потім цю вимогу прибрали, і я вважаю, що правильно. Чому? Тому що справа у тому, коли у нас з вами немає тут ніякої рідини, Фановий стояк, друзі, працює в цей бік. Тобто він працює як класична вентиляція. Саме тому нам треба ось тут робити додаткову вентиляцію. Так, і вона може бути низенька, тому що вона захоплює повітря. Подає його сюди, котрий йде сюди, сюди і пішло фановий стояк. Тобто, коли у нас з вами немає зливу води, то таким чином ми з вами, вона працює як звичайна вентиляція. І тому бажано, щоб це були труби гладенькі, щоб була гарна тяга, але ж ви сюди зливаєте гарячу вологу воду. Тобто це висока температура і висока вологість. І саме це дозволяє нам зробити тут гарну тягу. Тобто фановому стояку тяга значно краща, ніж в звичайному вентиляційному каналі. І так як у нас труба уходить в септик, якщо тут утворюється конденсат, він спокійнесенько одразу витікає в септик. І немає ніякої проблеми. Тому фановий стояк бажано робити з гладкої труби. Але є ще третій режим праці, це коли ми зливаємо воду, будь-який об'єм, котрий потрапляє сюди, і звісно, що цей об'єм води починає витискати повітря. І повітря починає йти туди, куди йому легше. А легше йому йти знову от сюди. І тому і виходить, що коли ми з вами зливаємо воду, повітря витискає, об'єм витискає сюди і може витискати і сюди. Бачите, да? Тобто наш з вами септик не працює як природня вентиляція, проста природна вентиляція. Тобто він має додаткових два механізми, коли ми зливаємо з вами воду. І ось виходить так, що враховуючи все це, що я вам сьогодні розповів, іноді на вебінарах я даю, або на консультаціях, я даю такі поради, що якщо у вас є можливість, ви можете вивести трубу в будь-якому місці і вивести сюди звичайний грибок. Тобто головне, щоб у нас з вами труба була над дахом. Все, над дахом. У нас клімат такий, що ми просто ставимо звичайний грибок, там 500-700 мм заввишки, і цього достатньо. І все нормально працює. Якщо хтось з вас буде будувати в кліматичній зоні нульовий, це північніше Києва, туди, да, там трошки холодніше, там вже діють інші механізми. Коли дуже довга зима, дуже холодно, може відбуватися таке, що тут утворюється лід, і він поступово закриває фановий стояк. І тому от у цього північного кадра, да, є норматив, і там висота оця нормується. І це пов'язано саме з холодним кліматом. Були проведені дослідження, просто щоб ви знали, да? Я просто не пам'ятаю цієї висоти, бо для нас вона не актуальна, але були проведені дослідження, що якщо ця труба буде висока, то тут утворюється лід. А коли ви робите трубу низеньку, там 150-200 мм, то повітря виходить з такою швидкістю, що не встигає нічого замерзнути. І воно нормально працює. Розумієте? От, але і знову це для північного сусіда. У нас це не дуже актуально. У нас ми можемо поставити в нашому кліматі і в першій, і в другій кліматичній зоні звичайні грибки. І тому, от, якщо ви розумієте, як працює ця система, да, ви розумієте, що тепер ви можете прокласти фановий стояк в будь-якому місці, його десь там в шафі, зробити звукоізоляцію, якщо хочете, щоб було просто тихіше, бо по трубі може шум йти все ж таки. Вивести в будь-якому місці, там, де дах, нам не треба виконувати оці от вимоги, як для звичайної вентиляції, там, вище конька, на рівні, або 10 градусів від конька, якщо більше 3 метрів. Тобто для фанового стояка це можна не виконувати. Там трошки все ж таки, скажімо, інші у нас умови, і воно також буде все це працювати. Так, дякую за вашу підтримку, друзі, дякую за ваші лайки. Я сподіваюся, що відповіді вам цікаві, ви сидите з відкритими ртами, слухаєте. І не забувайте ставити лайки і рекомендації.